Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Kia Optima дві тисячі тринадцятого року випуску, пригнана з Америки у дві тисячі двадцятому році від другого власника в Україні з пробігом всього лише дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів на два і чотири бензиновому двигуні, автоматичній коробці передач та системою переднього приводу. Даний автомобіль у нас продається за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, протитуманні фари, шістнадцятого радіусу оригінальні легкосплавні диски в гарній зимовій гумі. Є повторюючі поворотники на дзеркалах. Дане авто у нас в кузові седан, повністю потоноване, має великий та об'ємний багажний відсік. Технічно авто без будь-яких нарікань. Тут нас зустрічає великий вмісткий біжевий текстильний диван. Дуже зручний. Багато місця для заднього ряду. По передньому ряду сидінь у нас є чотири склопідйомники. Також додатково встановлені накидки з алькантари для переднього ряду, мультикермо. В такому чудовому стані салон. Гарна мультимедіа, автоматична коробка передач, кондиціонер та ще багато цікавих та корисних функцій автомобіля. А я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».